Вітаю всіх! Тепер хочу подивитись Вовчанський напрямок. Липецький вже дивилась, дивіться. Вовчанський напрямок, ситуація на наступний тиждень з 13 по 19 травня. Яка буде ситуація? Вовчанський напрямок. Давайте подивимось. Зірка. Знову не швидко все. Рух. Рух цей не дуже швидкий, але ви знаєте, як він як дуже такий спланований і має певні результати. Зараз подивимось. Але знову до певної точки. Багато жертв. Кінцевий результат я хочу подивитись. Кінцевий результат. Так, а Україна? Ви знаєте, тут більше для України буде непогано. Україна десь почне вже, як сказати, закріпляти оцей всей фронт. Але Україна зможе зупинити це. Питання де? Багато жертв, дуже багато жертв, і ситуація напружена, вона як пошук виходу з неї. І він буде знайдений, на жаль. Це відлюдник ховатись. Обов'язково реагувати на те, що відбувається, і ховатись, виїжджати, якщо дуже небезпечно, це обов'язково. Але дивіться, якщо напрямок Липців, відразу було карта, що вони там зайшли дуже сильно, як, знаєте, як окупована територія, як захват, то на Вовчанському напрямку мені не виходить карта окупації захвату. Я хочу, щоб ви розуміли, що все одно там буде наша тема, але в своєму вигляді. Так, на даний момент дуже багато жертв, рух, і цей рух буде Україною десь зупинений. Це ця колода. Тепер я хочу подивитись цією колодою Вовчанський напрямок з 13 по 19 травня. Яка буде ситуація? Цікаво, правда? Сімка мечів. Дуже багато маніпуляцій. Розвідки дивляться на ситуацію. Так. Четвірка жезлів, зрозумійте, це вже перша така, як перемога проміжна. Так, ворог зміг там трішки продавити.
Але ось он, четвірка кубків, це застій. Далі стоп. Пауза там буде. Стоп. На стопі. Вийде на певному етапі, на стопі все. Кінцевий результат який в нас? Війна. П'ятірка мечів. Це війна, це зрозуміло. Ось повішений. П'ятірка пентаклів — це серйозні руйнування. Саме руйнування інфраструктури. Україна там приноситься як жертва. Я скажу так. Війна як жертва для України. Конкретно в тому місці. І нас там буде теж їх зупинено. Але в певному місці, там, де наші зможуть зробити. Вовчанський напрямок має дуже сильні руйнування, дуже серйозні. І там Україна виступає саме в ролі жертви. Ситуація на даний момент така виходить. На жаль.